Отже, гра починається.
Коли спів закінчується, ви раптово обіймаєте одне одного, тому це чиста імпровізація. Під час гри, залежно від кількості людей у вашій групі, ви можете когось виштовхнути або відірвати від іншої групи, або групи об'єднуються.
특히 그 제가 굉장히 인상 깊게 본 커트가 한 장면이 있는데, 그 둥글게 둥글게의 그 회전목마를 굉장히 직구감에서 그 찍은 샷이 있어요.
Є один епізод, який мені особливо запам'ятався. Це кадри каруселі під час «Хто зі мною?». Кадри згори, з дуже великої висоти.
사실 이게 상당히 잔혹하고 막 긴장감 넘치고 하는 순간인데 위에서 바라보면은 이게 무슨 세포 분열하는 것 같기도 하고, 그래서 이 아래의 참혹한 순간들이 바라보는 관점에 따라서 어떻게 달라 보이는지 하는 지점이 되게 재미있었고, 그 부분이 또 이 씬을 더 풍부하게 만들어준 것 같아요.
Насправді це дуже жорстокий напружений момент. Коли ви дивитеся згори вниз, це на вигляд як клітина, що ділиться на частини. Було цікаво, якими на вигляд різними здавалися жахливі події, що відбувалися там, залежно від кута огляду. Мені здається, що цей прийом зробив всю сцену насиченішою.
그 방 안에 들어가서도 또 다른 상황들이 또 펼쳐진다라는 설정이 참 긴박감의 그 수위를 뛰어넘는 것 같았어요.
Як на мене, це різко загострило напруженість ситуації, коли різні події продовжували розгортатися навіть після того, як гравці заходять в одну з кімнат.
그런 설정들이 굉장히 그 상상을 뛰어넘게 하는 여러 가지가 있지만은 그 지점도 역시 마찬가지인 요소인 것 같아요.
Є декілька елементів, які збуджують уяву, і мені здається, що цей момент один із них.